Триває довгоочікуваний контрнаступ Збройних сил України на війська Росії.
Во-первых, можно совершенно точно э, констатировать, что это наступление началось. И об этом говорит использование стратегических резервов украинской армии.
На нього місяцями чекали в Україні. Його боялись у сусідній країні-агресорці.
Если проиграем, то будет очень и очень плохо. Для страны и для нас всех, кстати.
Так що ж це таке? Удар у відповідь, зустрічний наступ, контрнаступ. Давайте розбиратися.
Ну, по-перше, це не кіно. Мені складно сказати, як ви побачите контрнаступ.
За час існування світу основні способи ведення війни не змінилися. Це наступ і оборона.
Бої, де ми наступаємо, а ворог в обороні. Разом з тим у нас є напрямки, де навпаки ворог наступає, а ми в обороні.
У теперішній війні, яку розпалила Росія, здебільшого наступають Збройні сили України.
Отже, ми висуваємося з точки, пересуваємося тихим, тихим методом та штурмуємо посадку.
Наступ – це активний рух військ вперед з метою нападу на противника і його розгрому. Ведеться у швидкому темпі, безупинно, за тісної взаємодії всіх родів військ.
Триада должна быть, наступательная триада: танк, Б М П и самолет-истребитель, еще лучше и вертолет в том числе. Истребитель прикрывает всю эту, всю эту, все это движение.
Контрнаступ – це рух на противника, який атакував, але ще не встиг закріпитися на зайнятих позиціях. Його тилові частини знаходяться біля лінії фронту, а тому більш вразливі та беззахисні, та можуть потрапити до оточення.
Неочікувано заходимо на їхні позиції і починаємо робити свій контрнаступ.
Навіть сто метрів е, взяти їхніх позицій — це дуже важко.
До Першої світової війни наступали колонами, як, наприклад, Наполеон. Полководець йшов таким способом Смоленською дорогою, поки не дійшов до Москви.
Зараз активно діють фронтом. Оминають укріплені райони супротивника і намагаються вийти йому в тил, аби оточити та захопити. Наприклад, як німці, здійснивши дотепний маневр, оминувши через Бельгію французьку лінію Мажино. Такий спосіб маневру розглядали і в лавах нашої армії.
Скорее всего, будем окружать Токмак. То есть это стратегия по проходу этого укрепрайона.
А завдання одне – захоплення або звільнення територій, бажано з мінімальними втратами.
Деокупація наших територій – це і є результат контр, контрнаступу.
Тепер детальніше про контрнаступ. Це особливий вид наступу оперативного або стратегічного масштабу. Стратегічний – це великий масштаб, відповідає на питання «навіщо?» Для оточення, розгромлення і так далі. Оперативний – дрібнішого масштабу і відповідає на питання «як?» Наступ колоннами, взяття в оточення. З багатьох оперативних, як пазл, складається один стратегічний контрнаступ, та методика завжди різна.
Две ярких методики было продемонстрировано в Харьковской операции и в Херсонской контрнаступательных операциях. Одна на, была рассчитана на маневр и скорость, и внезапность, а вторая основана была на изматывании противника.
Це вибиває з його лав найбільш боєздатні підрозділи. Так сталося, наприклад, з бійцями російського П В К «Вагнер». Спершу з елітними вояками, далі просто агресивними. А згодом усіма, хто міг хоч якось воювати.
Вот это вот парни Ч В К «Вагнер», которые погибли сегодня. Еще кровь свежая.
Подальший хід контрнаступу – перехоплення ініціативи. Армія мусить схилити противника до власного способу ведення бою, а далі переходить до оборони на зайнятих позиціях.
Це ніколи не легко. Легко, скажімо, можна тільки втратити людей.
Сьогоднішні лінії оборони росіян вкрай складно долати, особливо якщо вони складаються з кількох так званих ешелонів.
Если нужна стойкость обороны, то она строится в несколько линий. Первая линия, вторая линия, третья линия. Они собой представляют систему, систему инженерных сооружений. Это окопы, блиндажи, погребки для боеприпасов и ходы сообщения.
Така оборона була особливо характерна для Першої світової. Тоді велась позиційна війна, тобто закріплена на одному місці, на невеликій зоні.
Ще її називають окопною війною. В той час лінії оборони часто переходили з рук у руки з жахливими людськими втратами. При цьому серйозних тактичних результатів вони не давали. Це було схоже на гру в квача. Взяли окопи, віддали окопи. Взяли, знов віддали. І так чотири роки. Нині цей спосіб активно використовує російська армія.
Они продолжают воевать сами и пытаться нам навязать тоже позиционную войну. Там, где они могут это сделать, они нам навязывают.
І часто З С У вимушені діяти передбачувано. Наша артилерія повинна знищити основні вогневі точки ворога. Далі у прорив ідуть танки за підтримки піхоти. Зверху їх прикриває авіація. Піхота захоплює територію. Нині Україні дуже бракує авіації, і саме це найбільше стримує глобальні перемоги.
Невозможно наступать глубокими прорывами, широкомасштабными действиями без прикрытия авиации. Это проблема для нас, потому что наши коробочки для них как семечки, они могут их щелкать без прикрытия.
Без переваги в повітрі, ну, не можна добитися успіху в наземній операції, тому що це буде, ну, вкрай, вкрай зробити важко, а фактично і неможливо.
Тому нашим бійцям доводиться буквально прогризати оборону противника, покладаючись на артилерію.
Ми виїжджаємо, отрабатуємо. От, заходить піхота на зачистку.
Саме піхотинець – головна фігура на війні. Поки він не захопить і не закріпиться на території, бій не виграно.
Никакие хитрые маневры, ничего. Нормальный пехотный мордобой с прорывом через э, подготовленную оборону противника. Что дроны, передроны, а все сделала пехота, как обычно. Танкисты, артиллеристы.
На жаль, судячи з виритих на пляжах Криму окопів, Росія готується саме до затяжної окопної війни.
Россия э, очень много построила различных траншей, окопов, блиндажей и так далее и тому подобное. Россия завезла туда очень много строителей, они строили, заливали бетоном все, что можно, особенно второй, третий эшелон. Россия свезла и вкопала танки, разные старые танки.
Та контрнаступ – це не лише розгром противника. Інколи він потрібен, аби виграти час для стратегічних рішень та дій. Особливо тепер, коли Росія зазнала значних втрат, їхні солдати деморалізовані, а очільники військ сваряться між собою за кулі і загальний вплив.
Контрнаступление — это не какая-то одна операция большая на одном направлении, там Запорожская, Херсонская, Донецкая или Луганская. Нет, это множество подобных действий, которые будут постепенно увеличивать свою интенсивность.
Також метою контрнаступу може бути психологічний ефект. Ворога можна налякати та деморалізувати.
Что мы знаем про украинский контрнаступ, так называемый? Как относиться к заявлению Блинкена о том, что украинцы пойдут?
Ну, контрнаступ буде.
Ну не надо этого делать.
Наши все это осознают?
Не скажу.
Зачем мы ждем контрнаступления?
Одним з найвдаліших контрнаступів в історії вважають Сталінградську битву. Нею надзвичайно пишаються росіяни. Вона ж була найкривавішою сторінкою Другої світової. Її жертвами стали два мільйони сімсот тисяч загиблих солдат та цивільних. Не в останню чергу завдяки відомому наказу Сталіна двісті двадцять сім.
Цей наказ номер двісті двадцять сім більше відомий під назвою «Ані кроку назад». Наказ передбачав розстрілювати панікерів і боягузів на місці, без жодного суду.
Нині російським найманцям і диктаторам нічим хизуватись, адже бої виграють не ракети, а люди, котрі в державі-агресорці не вміють воювати. На нашому ж боці передусім висока мотивація.
Для Украины контрнаступление — это не просто военная операция, это операция по обеспечению жизни украинского государства в буквальном смысле этого слова.
Україна не вперше бореться за свої території, життя людей та існування держави як такої. Але нині на нашому боці ще й високоточна зброя від партнерів. Світ побачив, що наша армія не просто смілива, вона зміцнюється на очах і має шанси увійти до топу найсильніших армій світу. І доводимо ми це щодня, просто зараз. Аби менше боятись війну, про неї варто більше знати. Ми простими словами пояснюватимемо вам кожен її аспект. Як влаштована сучасна зброя, з кого складаються армії України і світу, чим захиститись від ворожої пропаганди. Ця війна докорінно змінила усіх нас, але не зламала. Вона жорстока та не вічна, і ми дійдемо до її закінчення разом.